Вітаю тебе, колего. Почну з того, що сьогодні вночі Одеса в черговий раз була обстріляна балістичними ракетами з боку Росії. Удар знову прийшовся на цивільну інфраструктуру, серед яких опинилися одні з найбільших складів Нової пошти. Наразі відомо, що майже повністю знищено 1000 посилок, а компанія зазнала збитків у 3 мільйони гривень. Також руйнувань зазнало й агропідприємство. На його території від полум'я та диму знищено десятки культур саджанців, насіння та квітів. Однак повні збитки наразі невідомі. Про це нам розповів працівник агрокомпанії Олександр Демченко. Давайте послухаємо.
Зараз територія поки оціплена, співробітники Міністерства надзвичайних ситуацій не допускають до приміщення, але з тих відео, фото, які вже ширяться мережею, ми бачимо, що руйнування, на жаль, досить масштабні. Поки що нам важко оцінити ті збитки, які завдані компанії, але дивує те, що наша компанія, вона займається діяльністю, пов'язаною з реалізацією посадкового матеріалу, саджанців, насіння, розсади, квітів. І наш товар, він точно не є тією мішенню, яка могла би бути чи привертати увагу Російської Федерації. Але, на жаль, якщо росіяни вже воюють з квітами і саджанцями, то тут важко щось коментувати.
Зазначу, що пожежу гасили всю ніч і навіть вранці. Усього внаслідок ракетного удару, на щастя, обійшлося без загиблих. Поранення отримали 14 людей, з яких одного чоловіка госпіталізували до лікарні. Наразі його стан стабільний. Ось що про нього розповів директор міської лікарні.
Внаслідок вчорашньої ракетної атаки вечірньої до лікарні, до нашого закладу потрапив один постраждалий. Це чоловік 32 років зі сполученою торакоабдомінальною травмою, з ураженням переломами ребер, внутрішньочеревним кровотечею. Пацієнт поступив в стані ступору. Проведено оперативне втручання, негайне, проведено дренаж грудної порожнини за Білау і спленектомія. Станом на теперішній час стан пацієнта стабільний, він у свідомості, в тяжкому стані перебуває у відділенні реанімації інтенсивної терапії нашої лікарні.
Варто наголосити, що балістикою ворог атакує Одесу третій день поспіль, намагаючись знищити логістику та цивільну інфраструктуру. Також таким чином росіяни хочуть посіяти паніку серед населення у сакральні дати для своєї держави. Про це заявив заступник голови Одеської обласної військової адміністрації Олександр Харлов.
Із застосуванням двох балістичних ракет, попередньо встановлених типу «Іскандер-М», сьогодні вночі Російська Федерація завдала підступного удару по цивільному населенню Одеси.
Пошкодила цивільну інфраструктуру, пошкодила логістичний склад Нової пошти, цивільний об'єкт. На щастя, працівники Нової пошти своєчасно і оперативно відреагували на сигнали повітряної тривоги та перемістилися у безпечне місце. Бачимо, що вони постійно змінюють свої атаки, змінюють постійно зброю, якою атакують Одещину. Які цілі вони переслідують, ну, мабуть, це сіяння паніки серед мирного населення, іншого обґрунтування немає, тому що, як ми бачимо, страждають мирні цивільні люди, страждають цивільні об'єкти інфраструктури, рекреаційні зони, люди, місця масового відвідування саме мешканців Одеси і гостей Одещини. Тому, мабуть, саме цю мету вони і переслідують – сіяння паніки серед мирного населення.
Ще одним важливим моментом є те, що ворог вдарив по місту в 10-ту річницю подій, які відбулися 2 травня 2014 року, коли проросійські налаштовані люди на Грецькій площі провокували футбольних фанатів, після чого відбулися масові сутички. Протистояння у центрі міста тривали понад 3 години, які згодом перемістилися на Куликове поле, після чого прихильники РФ заховалися у будинку профспілок, звідки скидали коктейлі Молотова на людей. Згадує про цей день й учасник подій та активіст Дем'ян Ганул, і ось що він каже.
Ми відстояли Одесу 10 років тому, і після того спроб Росії, таких явних, саме гібридних, в Одесі не було. Це добре. І, на мою думку, все ж таки це не були якісь масові заворушення, це була частина війни, одна з спецоперацій, яких було сотні в Російській Федерації, і одна з них була в Одесі 10 років тому. І в них вона не вийшла, тому що тут були застосовані саме люди іншої країни, громадяни іншої країни, була застосована вогнепальна зброя. Весь сценарій був, власне, схожий на військову операцію, а не на просто, де дві групи людей, якщо ми візьмемо, наприклад, фанатів футбольних, де вони між собою щось там сперечаються та не згодні з рахунком матчу. Тут була саме спланована операція Російської Федерації, яка не вдалася тільки завдяки патріотам України. Одеса – це Україна, тому що цілком можливо, що тут би був Донецьк сьогоднішній, Луганськ сьогоднішній. Події відіграли фундаментальну роль для українського суспільства, для української Одеси. І я радий, що я дотичний, і це дуже круто. На жаль, загинув Ігор Іванов, але він загинув як воїн, він загинув, знаючи, за що загинув, тому що 10 років ми живемо в українській Одесі.
Однак слід наголосити, що сьогодні задля уникнення сутичок та можливих провокацій навколо периметру Куликового поля були посилені заходи безпеки, а усі люди, які хотіли пройти до своєрідного меморіалу пам'яті, мали пройти перевірку. Ми провели там близько години часу, проте охочих покласти квіти не було. Це може сьогодні свідчити про більш українські настрої в Одесі. На цьому у мене все. Колего, я передаю тобі слово.